Онлайн-школа програмування stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні така тема: величини в алгоритмах циклами з передумовою. Шановні учні, сьогодні ми з вами будемо працювати практично. Та на початку давайте згадаємо поняття циклу з передумовою. Як ми знаємо, в циклі з передумовою заздалегідь відома кількість повторень. Наприклад, в цьому зображенні у нас в циклі команди будуть повторюватися 10 разів. Тобто користувач, коли створює алгоритм, може задати певну кількість повторень. Добре, згадали з вами про цикл з передумовою, що у нас на початку виконання циклу вже відома кількість повторень. Ну а тепер давайте з вами, шановні учні, спробуємо вирішити досить цікаву задачу. Та перед тим, як ми її будемо вирішувати, я хочу вам розповісти певну легенду. Легенда про шахову дошку. Спочатку, для тих, хто зовсім не знайомий з шахами, хочу зачитати наступне, що не обов'язково, щоб вирішити цю задачу, необхідно вміти грати в цю гру. Трохи про шахи. Шахи – одна з найстародавніших ігор, вона існує вже багато століть. І не дивно, що з нею пов'язані перекази, правдивість яких за давністю часу неможливо перевірити. Одну з таких легенд я і хочу розповісти. Щоб зрозуміти її, не потрібно зовсім вміти грати в шахи. Досить знати, що гра відбувається на дошці в 64 клітинки. Ну а тепер щодо самої легенди. Шахова гра була придумана в Індії. І коли індійський цар Шерам познайомився з нею, він був захоплений її дотепністю і різноманітністю можливих у ній положень. Дізнавшись, що гра винайдена одним з його підданих, цар наказав його покликати, щоб особисто нагородити за вдалу вигадку. Винахідник, його звали Сету, з'явився до трону повелителя. Це був скромно одягнений вчений, який отримував засоби до життя від своїх учнів. «Я бажаю гідно винагородити тебе, Сета, – сказав цар, – за прекрасну гру, яку ти придумав». Мудрець вклонився Я досить багатий, щоб виконати твоє найсміливіше побажання, продовжив цар. Назви нагороду, яку тебе задовольнить, і ти отримаєш її. Сета мовчав. Не бійся, підбадьорив його цар. Вислови своє бажання. Я не пошкодую нічого, щоб виконати його. Велика доброта твоя, повелителю, але дай час, щоб обдумати відповідь. Завтра по зрілому міркуванню я повідомлю тобі моє прохання. Коли наступного дня Сета знову з'явився до східців трону, він здивував царя скромністю свого прохання. Володарю, сказав Сето, накажи видати мені за першу клітинку шахівниці одне пшеничне зерно. Просте пшеничне зерно, здивувався цар. Так, володарю. За другу клітинку накажи видати 2 зерна, за третю 4, за четверту 8, за п'яту 16, за шосту 32 і так далі всі 64 клітинки. Досить, з роздратуванням перебив його цар. Ти отримаєш свої зерна за всі 64 клітинки дошки, згідно твоїм бажанням, за кожну вдвічі більше проти попередньої. Але знай, що прохання твоє не варте моєї щедрості. Просячи таку мізерну нагороду, ти не шанобливо погоджуєш мою милість. Воістину, як учитель ти міг би показати кращий приклад поваги до доброти свого правителя. Іди, слуги мої винесуть тобі твій мішок з пшеницею. Сета посміхнувся, покинув залу і став чекати біля воріт палацу. Ось така передісторія. Цар вважає, що Сета досить маленьку нагороду за свій винахід захотів. Наше завдання – спробувати розрахувати кількість зерна. Середовище Scratch. Зараз відкрийте, будь ласка, середовище Scratch і повторіть алгоритм. І так, відкрили середовище Scratch, повторюємо алгоритм. Вітаю! Давайте з вами розглянемо алгоритм вирішення задачі про зерна на шаховій дошці. І так, перше, що нам необхідно зробити, це заходимо до вкладки «Події», обираємо, коли натиснуто прапорець. Далі нам знадобиться змінна, яка буде зберігати в собі кількість зерен на кожній клітинці.
в нашому циклі. Тобто на першій клітинці скільки зерен, на другої, на третій і так далі, до 64 клітинок, які є на шаховій дошці. І так, заходимо до вкладки «Змінні», обираємо «Створити змінну», дамо їй назву, наприклад, від англійської Digital Dig. Гаразд. Створили. Далі, давайте на початку алгоритму надамо нашій змінній dig значення 1, тобто скільки у нас на першій клітинці. Добре. І далі ми з вами маємо зробити наступне. Ми маємо створити цикл, який буде повторюватися 64 рази. Що має відбуватися кожний раз в циклі? Має відбуватися наступне. Надати нашій змінні digital, що необхідно надати? Digital, в наступній клітинці додати digital. Ось таким чином. Ну і кожний раз ми маємо робити наступне. Ми маємо повідомляти, говорити, наприклад, 0,1 секунди значення нашої змінни. І так, давайте запустимо, перевіримо. Бачимо, число змінюється, відбувається повторення. Ось у нас алгоритм 64 рази виконався. Наприклад, встановимо 63 рази, щоб повторився цей алгоритм. Наприклад, встановимо, щоб 2 рази повторився цей алгоритм. Бачимо, да, що у нас постійно відбуваються зміни. Ну, встановимо 64 рази, як у нас за умовою задачі. Запустимо.
Ось у нас виконавець виконує, рахує кількість зерен. Виконав, число повідомилось. Дякую за увагу. І так, ми вирішили задачу. Отримали ось таке число. Це величезне насправді число. Ось. Щоб зрозуміти, наскільки воно величезне, я вам хочу запропонувати продовження цієї легенди. Послухаємо? Давайте. Вранці царю доповіли, що старшина придворних математиків просить вислухати важливе донесення. Цар наказав вести його. Перш ніж скажеш про свої справи, оголосив Шерам, я бажаю почути, чи видана нарешті Сета та назначена нагороду, яку він собі призначив. Заради цього я і наважився з'явитися перед тобою в таку ранню годину, відповів старий математик. Ми сумлінно перелічили всю кількість зерен, яку бажає отримати Сета. Число це таке велике, яким би великим воно не було, гордовиво перебив цар, житниці мої не здібніють. Нагорода обіцяна і повинна бути видана. Не в твоїй владі, повелителю, виконати подібні бажання. У всіх коморах твоїх нема такого числа зерен, яке зажадав Сета. Немає його і в коморі цілого царства. Не знайдеться такого числа зерен і на всьому просторі землі. І якщо бажаєш неодмінно видати обіцяну нагороду, то накажи перетворити землі твої царства в орні поля. Накажи осушити моря і океани, накажи розтопити льоди і сниги, що покривають далекі північні пустоти. Нехай весь простір і суцільно буде засіяною пшеницею, і все те, що народиться на цих полях, накажи віддати Сеті, тоді він отримає свою нагороду. З подивом слухав цар старця. Назви ж мене це жахливе число, сказав він, роздумуючи. 18 квінтільйонів, 446 квадрильйонів, 744 трильйони, 73 більйони, 709 мільйонів 551 тисяча 615 о повелителю, сказав математик. Тобто уявіть, яке це величезне число. Якщо взяти на сьогоднішній день річний врожай зерна на всій планеті Земля, то його більше, ніж в 1000 разів, буде менше, аніж за це число, кількість зернят. Коли ми з вами розраховували в середовищі Scratch за допомогою нашого алгоритму, то в цьому середовищі ми навіть не змогли з точністю розрахувати, оскільки таке велике число. Scratch розрахував приблизно. Ми бачимо, що приблизно він розрахував вірно. Та якщо брати точне число, яке розрахували стародавні математики, то воно трохи відрізняється. Ось така задача легенда. Ми з вами сьогодні спробували вирішити. У нас вийшло її вирішити, можливо, не з повною точністю, але тим не менш ми розібралися. Щоб її вирішити більш точно, то середовище Scratch для цього не підходить. Для цього вже можна використовувати професійні мови програмування. Ось. Досить цікава задача. Дякую, що ви виконали. Ось будете знати, наскільки збільшується з одного зернятка лише за 64 кроки, як в нашому алгоритмі, кількість зерен. Добре. Для тих, хто бажає знати більше, шановні учні, у нас є курс базові алгоритми Scratch на сайті. Заходьте, проходьте, навчайтесь, покращуйте своє знання з алгоритмічної логіки. Ну а тепер давайте підведемо підсумки. Сьогодні ми створили в алгоритм Scratch, згадавши цикли з передумовою. Програмування – це цілий світ. Вивчайте Scratch, розвивайте логіку. Можливо, цей напрям стане вашою спеціальністю. Я радий, що ви залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал.